На телеканалі НТК інформаційний підсумок події дня. Сьогодні четвер, 19 жовтня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. Спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. 40 загиблих військовослужбовців з Коломийського району відзначили орденами та медалями.
Указом президента України Володимира Зеленського нагороджено посмертно військовослужбовців.
На фасаді Коломийської філії номер 6 імені Героя України Тараса Сенюка встановили пам'ятну дошку.
Завжди мені казав, що якби кожен українець хоч щось зробив для перемоги, ми б, напевно, що перемогли вже.
У Коломиї відбулася акція на підтримку полонених захисників та захисниць.
Свободу захисникам Азовсталі!
Про це та інше детальніше у випуску. На Коломийщині розгулюють зграї вовків. У Мишині хижаки роздерли корову. Також вовків бачили у Великій Кам'янці та Воскресінцях. Про це телеканалу НТК та Радіо Сяйво повідомив голова Коломийської організації Українського товариства мисливців та рибалок Василь Урбанович. Відзняли вовків у полі у Великій Кам'янці трактористи під час сільськогосподарських робіт.
Раз, два, три, чотири. І самі більші.
До нас з горів, це, напевно, я так думаю, в зв'язку з тим, що сніги впали, там на верхах вовки спустилися. І зараз у нас тут по наших теренах вони розповзлися. Їх бачили двох, а в інших місцях бачили чотири. Бачили вже сьогодні в Воскресінцях, а на тому тижні у Мишині напали на корову та то телиця, розгризли телицю. Нам треба, звичайно, якось приймати якісь міри. Так як зараз сезон закритий полювання, то це неможливо. Але ми подали звернення до військового коменданта області, щоб створити певну групу з мисливців, які можуть провести там відстріл хижака та цих вовків, які на даний час у нас з'явилися на нашому районі. Вони так якби не будуть на людей нападати, але є загроза, якщо людина буде сама, не дай Бог, в лісі, це небезпечно. Бути, яка треба бути, ну, кільком людям, по двоє чи по троє ходити, тому що одна людина небезпека. Вовк переважно нападає на одну, якщо є, він відчуває слабшість. А так, якщо буде двоє людей, вони не нападуть.
Дорожньо-транспортна пригода сталася у Лісній Слобідці Коломийського району. Поліцейські встановили, що 31-річний водій «Мерседес-Бенц Спрінтер», мешканець Івано-Франківська, рухаючись у напрямку Коломиї, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення із автомобілем «Hyundai». За кермом автомобіля перебував 34-річний мешканець Львова. У результаті водії отримали тілесні ушкодження. До лікувального закладу доставлено і пасажира «Мерседесу», 21-річного мешканця Калуського району.
У медзакладі взято аналіз крові для перевірки керманичів на стан сп'яніння. Результат – тверезі. Поліцейські розпочали кримінальне провадження. Поліція Прикарпаття закликає дотримуватись правил дорожнього руху. Не виконуйте на дорозі ризиковані маневри, а напрямок руху змінюйте лише переконавшись, що це буде безпечно. Прикарпатські поліцейські знайшли поцуплене на Косівщині авто та його викрадача. Фігуранта затримано в процесуальному порядку та повідомлено про підозру за вчинення кримінального правопорушення. Правоохоронці вкотре звертаються до автовласників із застереженням не забувати про заходи безпеки, не залишати автомобілі без нагляду і відчиненими.
За допомогою до косівських правоохоронців звернувся мешканець Соколівки. 55-річний чоловік повідомив, що у нього вкрали машину Volkswagen Jetta, яку він залишив відчиненою біля одного з місцевих магазинів. Поліцейські опитали місцевих мешканців, встановили можливих свідків, переглянули відео з камер спостереження. За лічені години співробітники Косівської та Верховинської поліції розшукали легковик і самого крадія. Йдеться про 28-річного мешканця Верховинського району. Транспортний засіб правоохоронці вилучили та після проведення необхідних експертиз він буде повернутий власнику. Невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід, максимальне покарання, яке передбачає санкція статті позбавлення волі до 5 років.
Вшанували посмертно. 40 загиблих військовослужбовців із Коломийського району відзначили орденами та медалями. Високі державні нагороди вручили родичам полеглих героїв. Це відзнаки за їхню особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку.
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, указом президента України Володимира Зеленського нагороджено посмертно військовослужбовців.
Батьки, дружини, діти, брати і сестри. 40 родин загиблих воїнів з Коломийщини отримали посмертні нагороди. Зокрема, орденом Богдана Хмельницького третього ступеня відзначили коломиянина Сергія Нікандрова. Ще одного коломиянина Ігоря Калина відзначили орденом за мужність першого ступеня. Орденом за мужність третього ступеня нагородили ще 35 військових з району. А двох воїнів Володимира Бобика та Дмитра Ткачука вшанували медаллю за військову службу. Нагороди вручали керівник апарату Івано-Франківської облдержадміністрації Ярослав Дем'янчук, заступник начальника обласного центру комплектування та соціальної підтримки Юрій Мухін, а також начальник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков.
Це дуже важливий захід, тому що ми повинні завжди пам'ятати про Ту ціну, яку віддали наші захисники і захисниці за здобуття незалежності, волі, територіальної цілісності. Вони віддали найдорожче – своє життя. Пам'ять – це найголовніше. Ми повинні завжди пам'ятати про наших захисників.
Хлопці, які зробили все для того, щоб ми відновили свою суверенність, щоб ми заставили ворога відступати. І їхня пам'ять повинна жити в наших серцях, повинна пам'ять про них передаватися з покоління в покоління. І саме головне, ми повинні їх певним чином вшановувати.
Вам, шановні рідні і близькі, низький уклін і щира подяка за ваших рідних і близьких, за ваших синів, яких ви виховали справжніми патріотами нашої держави. Нехай пам'ять про їхній подвиг ніколи не згасне.
Василь Герчовський з Лісної Слобідки скромно тримає у руках посмертну нагороду сина – орден за мужність третього ступеня. Каже, його Василь пішов добровольцем на війну восени минулого року. Через місяць і 3 дні на 41-му році життя загинув неподалік Бахмута.
Прекрасний хлопець. Трудно. Він був такий справжній, добрий, щирий, розумний. За 40 років він мені не сказав злого слова. Працював і спеціаліст був, і любив Україну, любив державу. Сказав, що я не буду сидіти, бо прийдуть наші визволителі, прийдуть і зроблять порядок. Тут наведуть, і пішов. Мама не знала до останнього.
Після офіційної частини з нагородженням, вшануванням пам'яті загиблих та молитви за спокій їхніх душ для присутніх на сцені Коломийської філармонії представили літературно-музичну композицію «Мирне небо України».
Як дрони від Коломийської громади знищують ворогів, показав у соцмережах Богдан Станіславський. Зараз на екрані ви бачите відео від наших едельвайсів, як безпілотники виконують свою роботу. На ньому один дрон підбив російський БТР, а інший знищив вантажний автомобіль «Урал». Майстерність едельвейсів вражає, написав очільник Коломийської громади. На фасаді Коломийської філії номер 6 імені Героя України Тараса Сенюка Коломийського ліцею номер 9 встановили пам'ятну дошку Юрієві Данильцю. Відбулося відкриття символічно в день народження героя. Захід відвідала і наша знімальна група.
Я буду жити так, як ще ніхто не жив. Промінням сонця ясно засвічуся, Безсмертним я залишусь навіки.
Юрій Данилець народився 18 жовтня 1980 року в Коломиї. До 9 класу навчався в тоді ще Коломийській школі номер 6. Далі вивчав образотворче мистецтво, бо дуже гарно вмів малювати. Потім відкрив свою станцію технічного обслуговування та займався ремонтом автомобілів. Після початку війни в 2014 році активно волонтерив, пригадує брат героя Роман Данилець.
Допомагав добровольчим батальйонам ремонтувати автомобілі, передавав автозапчастини, намагався іншим своїм воїнам допомагати, ще коли не служив, а в армії особливо це його навик проявився.
З перших днів повномасштабного вторгнення вступив до лав територіальної оборони. Разом з друзями зголошувався виконувати надскладні завдання, продовжує Роман Данилець.
24 лютого. Він з перших днів зразу зранку записався. Враховуючи те, що він дуже хотів гарно захищати нашу державу, він був вмілий такий як спеціаліст і хотів ще більше зробити для нашої перемоги. Він пішов в розвідку, в спеціальний підрозділ «Артан». Воював він гарно, був на Харківському напрямку, снайпером працював.
Під час виконання свого останнього бойового завдання, вже як спеціаліст радіоелектронної боротьби й управління БПЛА, 9 березня загинув на Бахмутському напрямку.
Кожен учень, кожен вчитель, кожна людина чи батьки дітей, проходячи повз школи, пам'ятали, згадували про те, що він загинув не недармо, що це як приклад мужності і незламності українського воїна. Завжди мені казав, що якби кожен українець хоч щось зробив для перемоги, ми б, напевно, що перемогли вже.
Пам'ять. Таке коротке слово. Вона нетлінна і вічна. Пам'ять. Гірка пам'ять. Вона ніколи не згасне.
Свободу захисникам Азовсталі. У Коломиї відбулася мирна акція. Основна мета – привернути увагу людей до того, що війна триває. І полонені хлопці та дівчата, зокрема захисники Азовсталі, вже більш як 550 днів перебувають у жахливих умовах в полоні московських катів. Учасниці акції вийшли у середмістя Коломиї з плакатами в руках та українськими прапорами і пройшлись головною вулицею міста. Більше розповість організаторка Любов Оліградська, керівниця благодійного фонду «Країна нескорених».
Слава Україні! Героям слава! Ця акція відбувається на підтримку захисників Азовсталі, які за командою вищого керівництва вийшли звідти під гарантії те, що вони будуть звільнені. І вже близько 555 днів знаходяться в полоні. Також ми хочемо суспільству нагадати, і також нашій владі про теракт в Оленівці і про те, що ми повинні пам'ятати про наших хлопців і дівчат, тому що завдяки їм зараз ми маємо право стояти тут. Я маю право давати вам інтерв'ю. Моя дитина має право знаходитися в школі за шкільною партою. І ми не повинні їх покидати. Ми маємо бути як і діями, так і вчинками своїми. Ми маємо підтримати їхні сім'ї, адже чекати на хлопців, дівчат, які зараз в полоні, і знати, що вони піддаються тортурам, і з кожним днем сил і сил на життя в них все менше і менше, тому що ми бачили, яке судилище над ними Російська Федерація влаштувала.
Свободу захисникам Азовсталі! Свободу захисникам Азовсталі! Свободу захисникам Азовсталі!
Гроші будуть. Радіо Сяйво і телеканал НТК розпочали новий проєкт. Це дискусійний клуб у прямому ефірі. Основна тема – бюджети громад, залучення інвестицій, пошук наповнення місцевих скарбниць та розподіл коштів. Під час першої програми говорили про бюджет Коломийської громади.
Гроші будуть?
Як наповнювати скарбниці громад, ефективно розподіляти бюджетні гроші та чи можливо залучати інвестиції під час війни? Саме про це і новий спільний проєкт «Радіо Сяйво» та телеканалу НТК «Гроші будуть». Ділиться керівниця проєкту, головна редакторка телерадіокомпанії НТК та ведуча програми «Гроші будуть» Тамара Приходько.
Всі розуміють, що часи непрості, що ми живемо в умовах війни, і про те, як ефективно збирати гроші в громаді і як ще краще ефективно витрачати ці кошти. Власне, ми вирішили запровадити цю дискусію.
Дискусійний клуб відбуватиметься щосереди о 17-й годині в ефірі «Радіо Сяйво». Водночас триває пряма трансляція у соцмережі «Фейсбук». У першій програмі обговорили бюджет Коломийської громади спільно з гостями студії, Коломийським міським головою Богданом Станіславським та Юрієм Стефанчуком, головою Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України і, звісно, зі слухачами та глядачами.
Я не знаю, скільки там тих коштів, не знаю, скільки треба розподіляти.
Куди в даний час потрібно найбільше спрямувати кошти?
Військовим, звісно, щоб вони, як кажуть, нічого не нуждалися, аби вони могли воювати.
Немає часу цим всім цікавитися.
Я вважаю, що на військових потрібно більшу частину бюджету спрямовувати.
Ну, з одного боку, подивишся, вроді добре роблять, там бруківочку викладають, а з іншого боку війна йде.
Для нас важливо почути і думку очільників громад, і думку незалежних експертів, і особливо нам важливо почути думку самих мешканців, адже саме від них залежить, наскільки ефективно будуть витрачатися зібрані до Коломийської міської скарбниці, чи Городенківської, чи Отинійської, чи Гвіздецької, незалежно якої громади. Адже маємо розуміти, що ми обираємо владу і ми контролюємо владу, і, власне, контролюємо витрачання тих коштів.
В ефірі телеканалу НТК програма виходитиме щочетверга о 20-й годині. Мережу зворушило відео, де двоє коломиян чуттєво виконують народну пісню. Етноспівачка Іванка Червінська та оперний співак Микола Губчук за дві доби у соцмережі «Фейсбук» зібрали 300 тисяч переглядів та сотні захопливих коментарів. На відео коломияни співають «Місяць на небі», а одягнуті у давнє вбрання бабусі та дідуся Іванки Червінської, яка родом з Печеніжина. Почути талановитих виконавців наживо можна 20 жовтня у Коломийській філармонії. Початок концерту «Вечір вишуканих українських пісень» о 18-й годині.
Місяць на небі, зіроньки сяють, Тихо по морю човен пливе. Човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати в інтернеті, адреси зараз на екрані, або ж слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Вся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!